Як розкласти бізнес-ідею на SMART-цілі? Привіт! Мене звуть Наталія Журавльова, я бізнес-консультант з власним досвідом побудови бізнесу. Займаюся цією наукою вже понад 20 років. В цьому уроці я навчу вас бізнес-плануванню. Ми з вами зробимо цей процес максимально простим і зрозумілим. Таким простим, щоб ви могли дати подивитися цей курс своєї дитині, і вона все зрозуміла. Цей урок допоможе вам розкласти вашу бізнес-ідею на цілі за SMART. Спочатку давайте розберемося, що таке SMART. Автор цієї методики Пітер Друкер, американський вчений, консультант з менеджменту. SMART – це спосіб ставити цілі так, щоб їх було легко досягати. Знаєте, це як великого такого слона, якого неможливо цілком з'їсти, розподілити на маленькі шматочки, які реально проковтнути. Так і вашу велику бізнес-ідею можна розділити на маленькі цілі і зробити так, щоб вам було легко досягати її. SMART – це абревіатура, яка означає S – специфічна, M – вимірювана, А – досяжна, Р – реалістична і Т – обмежена в часі. Давайте розберемо кожен цей крок на прикладі бізнес-ідеї. Одного разу підприємниця Оля звернулася до мене, вона захотіла відкрити інтернет-магазин дитячих іграшок. І ми почали розкладати її бізнес-ідею на шматочки. С – специфічна. Ціль має бути конкретною. Замість «я хочу відкрити магазин», таке, знаєте, абстрактне, ми з Олею поставили за мету «я хочу запустити інтернет-магазин дитячих іграшок, що продає безпечні іграшки для дітей від 0 до 5 років». Бачите різницю? Я хочу відкрити магазин і я хочу відкрити магазин, де будуть екологічні товари і для діток від 0 до 5 років. М. Вимірювальна. Як дізнатися, що ти досягла мети? Ціль має мати показники. Ми з Олею розробили таку мету. Протягом перших 3 місяців хочу продати 100 іграшок і заробити 50 тисяч гривень. Гарно, правда? А. Досяжна. Ціль має бути реальною. Чи вистачає вам ресурсів, знань і часу? Оля розповіла мені, що в неї є 5 годин на день, є невеличкий стартовий капітал і знайомі в сфері маркетингу. Це робить її ціль досяжною. Р. Реалістична. Ціль має бути такою, щоб її справді можна було досягти. Наприклад, ми з Олею зрозуміли, що мета стати найбільшим магазином в країні за один рік, вона не така собі реалістична. А реалістична мета – це створити невеликий, але успішний магазин і вийти на 200 продажів за перші 6 місяців.
Т. Обмежена в часі. Ціль має мати конкретний термін. Оля сказала мені, що готова відкрити магазин через 2 місяці і вийти на стабільний дохід через 6 місяців після запуску. Підсумуємо, як скласти свої смарт-цілі. Перше. Оберіть одну бізнес-ідею. Друге. Запиши її як конкретну ціль. Третє. Придумай, як можна виміряти успіх. Четверте. Переконайся, що ціль можлива для тебе. І п'яте. Переконайся, що вона реалістична. Шосте. Встанови дедлайн. Став на паузу і зроби цю вправу. Вітаю! Тепер твоя бізнес-ідея виглядає як план, і ти знаєш, як її досягати. Іноді до мене звертаються клієнти з більш складними завданнями. І в другому прикладі я розповім вам про Оксану, яка звернулась до мене з ідеєю створення власного видавництва через написання та поширення книги. Чудовий шлях спочатку створити книгу, запустити її, щоб навчитися всім аспектам цього бізнесу, а вже потім запускати велике видавництво. Ось яку декомпозицію ми зробили з цією бізнес-ідеєю. Смарт-ціль виглядала так: створення і поширення книги через власне видавництво. С. Специфічна. Перша мета повинна бути чіткою і зрозумілою. Замість «я хочу написати книгу» ми сформулювали ціль – написати книгу на тему, ну, припустимо, це бізнес для чайників, і видати її через власне видавництво та розпочати продаж онлайн і в книжкових магазинах. Тобто ціль не просто в написанні книги, а в тому, щоб пройти весь процес від ідеї до роздрібного продажу. М. Вимірювана. Щоб побачити процес і результат, нам треба додати конкретні цифри. Ціль – продавати тисячі примірників книги протягом перших 6 місяців після запуску та отримати 4 зірки на платформах для рецензій, наприклад, таких як Amazon або Google. Тут можна додавати метрики до кожного етапу, такі як кількість завершених глав, кількість підготовлених рукописів для редакції, наприклад, кількість надрукованих книг, кількість підписаних контрактів з книгарнями. В цьому випадку простір для показників, він такий необмежений. Третє. Досяжна. Реалістична мета враховує ресурси та можливості. Під моїм чуйним керівництвом Оксана поставила мету, враховуючи час. Оксана сказала, що може присвятити 3 години в день на написання та просування книги. Ресурси. Вона має доступ до професійного редактора та дизайнера, а також стартовий бюджет на друк перших екземплярів 500 книг.
Тож з цього всього ми сформували досяжну ціль – завершити написання книги за 3 місяці, співпрацюючи з редактором та ілюстратором, надрукувати 500 примірників у найближчі 4 місяці. Р. Реалістична. Оцінюємо ресурси та можливості. Чи можна досягти цього в межах реального світу? Наприклад, запуск видавництва з планом створити бестселер за перші 3 місяці, він нереалістичний. Але запуск невеличкого проєкту дуже досяжний. Тому з Оксаною ми сформували таку ціль – запустити міні-видавництво з першою книгою та почати продаж через власний веб-сайт, маркетплейси, а також через соціальні мережі. Реальна мета – вийти на 1000 продажів за 6 місяців. Ця мета враховує стартовий обсяг, реалістичні продажі і платформу для поширення. Т. Обмежена в часі. Часові рамки створюють чіткі дедлайни для кожного етапу. Ось яка ціль у нас вийшла. Завершити рукопис за 3 місяці, випустити книгу через 6 місяців після початку роботи, а перші продажі здійснити протягом 7 місяців. Тут важливо не лише встановити дедлайн для написання, але й для друку, маркетингу і початку продажів. І так, підсумковий смарт-план для стартапу «Своє видавництво через написання своєї книги». С. Написати книгу, видати її через власне видавництво і почати продаж через інтернет-магазини і соцмережі. М. Протягом перших 6 місяців після випуску продати 1000 примірників і отримати 4 зірки на основних платформах з рецензіями. А. Присвятити 3 години в день на написання та запуск, співпрацювати з редактором та дизайнером, надрукувати 500 примірників за 4 місяці. Р. Перший тираж 500 примірників, старт продажів через власний веб-сайт, платформи і соцмережі. Мета – 1000 продажів за 6 місяців. Т. Написання книги за 3 місяці, друк і запуск продажу через 6 місяців. Цей план допоможе Оксані пройти всі етапи видавничого процесу, зрозуміти, як працює видавництво, і побачити бізнес з боку логістики, продажів і маркетингу. Якщо у вас така сама непроста ціль, ставте на паузу і по цьому примірнику декомпозуйте її по SMART.
Вітаю! Тепер твоя бізнес-ідея виглядає як план, і ти знаєш, як її досягти. Далі, на прикладі відкриття інтернет-магазину, я пропоную вам зробити смарт-планування таким творчим процесом. Давайте візуалізуємо нашу смарт-ціль, щоб повісити її на стіні, наче карту бажань. Так наша ціль реалізується самим легким, десь чарівним способом. Для цього я навчу вас техніки складання ментальних карт від Тоні Б'юзен. Смарт-мапа цілей для Оліного інтернет-магазину дитячих іграшок. Малюємо центральну ідею мапи – запуск інтернет-магазину дитячих іграшок. Від неї відходить 5 гілочок, кожна з яких відповідає смарт-компоненту. Ваша мапа буде виглядати приблизно так. Перша гілочка – це S – конкретна ціль. Запуск магазину з продажу іграшок для дітей від 0 до 5 років. Основна гілка має ще декілька гілочок. Дослідження ринку, платформа для створення сайту, постачальники іграшок. На кожній з гілки ви бачите листочки. Листочки – це ті ресурси, які ви вже маєте, щоб зробити цю ціль. На моєму прикладі ви бачите на гілочці платформа для створення сайту, листик Promo.ua, тому що це дійсно сама легка платформа для створення інтернет-магазину, яка тільки може бути у нас в країні. Є листочок постачальник іграшок, тобто людина вже має знайомство з виробниками іграшок. І ви можете взяти свій план і по цьому зразку промалювати собі інші гілки. І у вас буде картинка виглядати примірно ось так. Я впевнена, що цей урок для вас був дуже корисним. Я вас дуже прошу, ставте лайки і підписуйтесь на мене. Моя мета – зібрати 50 підписниць, підприємниць. Коли у мене буде 50 підписників, YouTube надасть мені можливість виходити в прямі ефіри. Таким чином, я можу надавати вам ще більше користі прямо в прямих ефірах, спілкуватися з вами, відповідати на ваші питання. Тож, будь ласка, підписуйтесь і до зустрічі!